В Ужгороді на чемпіонаті Закарпаття з гандболу змагалися дівчата дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження. Команди-учасниці розпочали суперництво в підгрупах.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат області з гандболу серед дівчат дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження. У даних змаганнях приймають участь сім команд. Оці команди розбиті методом жеребкування на дві підгрупи. Спочатку в підгрупах змагаються і хто набрав максимальну кількість очок, в підсумку перше місто грає з першим, у підгрупі, друге з другим і визначаються переможці.
У турнірі виступили колективи спортивних шкіл Ужгорода, Берегова, Тячева, Хуста, Солотвина й Воловця. Попри юний вік, дівчата вже виробляють у собі характер справжніх спортсменок, мріють про подальшу кар'єру та згуртовані командним духом. Це засвідчили молодші вихованки ес де ю ШОР з гандболу «Карпати» з команди «Ужгород-два». Вона складена з учасниць дві тисячі десятого - дві тисячі дванадцятого років народження.
Гандбол – це така ігра, там, де потрібно битися за м'яч і потрібно достойно виграти. І тому, коли ми були виграємо недостойно, звісно, стає обідно, що ми так погано зіграли. Я б хотіла стати тренером гандболу і тренувати маленьких дітей, які потім стануть відомими на весь світ.
Перш за все, моя команда відповідальна, вона підтримує, не дозволить нікому залишити гандбол та стимулює.
Я прийшла, мені дуже сподобалось. Тут хороші тренера, хороший колектив. У мене не було страху падати, боятися. В мене є ця спортивна агресія.
І саме Ужгород-два та Ужгород-один зійшлися у фінальному поєдинку. Перемогли старші дві тисячі дев'ятого року народження спортсменки першої команди сім шість. Третіми фінішували гандболістки Солотвина.